Всім привіт! З вами я, Minkraftich. Ось уже підходить до кінця дві тисячі двадцять третій рік і прийшов час підвести підсумки дві тисячі двадцять третього року. Давайте в цьому відео підведемо підсумки дві тисячі двадцять третього року в історії гри Blokmen Go. Буде цікаво. Моє ім'я поп... є, як завжди, Minkraftich, і ми починаємо. Першою подією, яку ми розглянемо, це були взломи та хакерські атаки на початку року, тобто приблизно в січні-лютому. Від них страждали ча- ча- частіше за все знамениті гравці, а також ютубери і клани. Клани часто просто сносили пер- і перепродавали. Також я пам- пам'ятаю ось одну таку атаку, через я- яку ось бу- ну, ч- через яку почала дуже велика шумиха в ін- в інтернеті. Ну і була однією з наймасовіших в історії Blokmen Go. Потім, я думаю, ми маємо згадати про такі події, які відбулися в квітні. Ну, які відбулися у, саме у Бедварсі, тобто у окремій грі. А саме, що його повністю змінили, з'явилися міні-ігри. Ну, і він став таким самим, як і Blokmen Go звичайний. Також у цей час була дуже велика зміна оформлення, змінилися, зас... змінилися заставки, картини очікування, ну і інше. Наступною важливою подією було, було об'єднання всіх регіонів у Blokmen Go. Тобто тепер будь-який гравець мог знайти гравця з іншої країни або з іншого кінця світу і з ним пограти. І з цим тепер не виникало ніяких проблем. Після цього почалися проблеми з аккаунтами. Ех, Почалися заморозка аккаунтів, блокування по пристрою, ну і інше. В цілому це був неоднозначний рік. Були як хороші, так і не дуже, м- так і не дуже хороші моменти. Що ж, я вітаю всіх з наступаючим новим роком. З вами був Minkraftich і до нових зустрічей.